Безпека для маленьких пацієнтів. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні почали будівництво сховища. Наразі там проводять підготовчі роботи.
Проект розроблений відповідно до державних будівельних норм листопада двадцять третього року, це сучасні вимоги. Для надлишкового тиску понад сто кілопаскаль, тобто десять тонн на метр квадратний буде витримувати. Пройшов експертизу в березні місяці двадцять четвертого року, тобто це проект сучасний, передбачає собою вартість проекту сто сорок три мільйони. Проект передбачає собою укриття сховище на триста дев'яносто одну особу.
Реалізація проєкту е, проходить е, замовником, яким є комунальне підприємство «Архбудпроект», ну і, безумовно, генеральним підрядником, е, який вже обраний згідно тендерних процедур.
Укриття складатиметься з двох блоків, ба більше, приміщення матиме три окремі зовнішні входи, один з яких аварійний. Облаштують його кисневими концентраторами і власним генератором для безперебійної подачі енергії. Також встановлять і підйомник для маломобільних груп населення.
Один із них медичний, а один із них загальний. В медичному блоці будуть операційні, відділення інтенсивної терапії та новонароджених. Операційна буде розрахована на два операційних стола. Також е, клініко-діагностична лабораторія, та, що необхідна для продовження надання медичної допомоги, і безпосередньо саме розміщення пацієнтів, е, батьків, які супроводжують дітей, і персоналу закладу.
Попередньо будівництво сховища завершать вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, для реалізації цього проєкту залучать фінансування із двох джерел – державного та обласного бюджетів.
Постанова Кабміну діє до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Відповідно, ми термін будівництва шістнадцять місяців, ми за п'ять місяців маємо його побудувати. По-іншому, це, тут є сто мільйонів субвенційних коштів, ми змушені побудувати до нового року і ввести його в експлуатацію.
На сьогодні ви знаєте, що ми вже почали активну фазу будівництва сховища, і якщо є певні якісь незручності для мешканців та відвідувачів як нашого закладу, так і інших лікувальних закладів, які є за нами, то ми просимо вибачення, але просимо е, перебувати в безпечних умовах і обходити місце будівництва.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.